Той, хто ще не розуміє, що таке шпаклівка, не знає і про її найважчий етап, а саме затирання наждачкою. А краще подивіться моє відео і дізнайтеся, як можна шпаклювати без затирання. Отож, замішуємо шпаклівку Knauf Start. Це чорнова шпаклівка для грубого первинного вирівнювання. Але використаємо ми її якось по-особливому. Можна замішати вручну, можна міксер. Все саме цікаве попереду. Замішали, наносимо на стіну. Стіна в нас дуже нерівна, бо щойно зняли вапно, багато тріщин, тому спочатку армуємо все сіткою. Поки що все традиційно. За допомогою шпателя або гладилки нанесли шпаклівку, розправили, починаємо приклеювати сітку. Тепер вже переходимо до нашої основної фішки. Нанесіть на сітку ту ж саму стартову шпаклівку, але максимально рівненько, наскільки тільки зможете. Не спішіть, гарненько розгладжуйте. У мене, наприклад, тут розетка і кут, тому я дуже повільно тут працюю. На даному етапі важливо зробити поверхню рівною. Заповнюйте всі великі ямки і не залишайте великих напливів. По сітці ви вже площину зробили, а тепер ніби здираємо лишнє. Нанесли шпаклівку і зразу знімаємо, залишаємо невеликий шар. Ямки заповнені, контурів сітки ніде не видно. Принаймні, так має бути. А тепер кульмінація всього процесу. Розмочуємо щойно затвердівшу шпаклівку водою за допомогою губки. Беремо шпатель і все молочко, яке виступило при замочуванні, знову загладжуємо. Виходить так, що ми ніби робимо чистовий шар, але він мінімальний. Якраз такий, щоб були заповнені ямки і не утворилися гребні. І все. Стіна висохне і буде готова до обклеювання шпалерами.